Друзі, вітаю! З вами Раїса, ви на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні хочу показати, над чим я працювала останній тиждень, навіть більше, тому що сьогодні середа. Чомусь на цьому тижні було дуже спекотно. Я думаю, що я вам не відкрию щось нове. Скоріше всього, що по Україні, так. Але, як не дивно, я насолоджуюся тими теплими днями. <laughs> Виїхала в місто, там дуже жарко, що у нас тут така місцевість, багато зелені. І ми в найвищій точці міста, то в нас тут завжди вітерець продуває. І, ну, ще можна жити. А от на вулиці в місті, де кругом бетон, асфальт, дуже жарко, я така стою, чекаю зеленого кольору світлофора і думаю, боже, як тепленько. <laughs> Я дуже люблю тепло. Ну, звичайно, в таку спеку в'язати вовну, ну, дуже складно, дуже. І я е, вирішила пов'язати такі якісь дрібні вироби. Дов'язала я, до речі, бактус. Ви бачите ось на відео. І, напевно, з нього я розпочну. Зробила я ще ось таку кісточку. До речі, бактус я вже випрала, ще, правда, не відпарила. Хотіла ще ці краї трошки припарити, тому що він трошки щось закручується. І, а кісточку не випрала, тому що тільки, тільки що її пришила. І вийшов він в мене такий величенький. Довжина в нього метр вісімдесят. Ось тут найширша точка, напевно, сантиметрів шістдесят, я так думаю. В кадр він не поміщається. Переходи кольорів дуже такі яскраві, сонячні для осені. Я думаю, що це буде просто топ. І цей бактус я в'язала для моєї мамі. Хочу я зробити їй такий подаруночок. І переходить аж-аж до коричневого. Фактура полотна мені подобається. Воно м'яке, але разом з тим тримає форму. Чомусь до прання воно було якесь більш таке розхлябане, а тут уже, ну як в міру таке. А тут уже воно мені подобається набагато більше. Я покажу фото таке домашнє <laughs> на собі. Не в образі, звичайно ж, це треба якесь одягнути пальто чи куртку, і тоді вже зовсім буде по-іншому. Чому я зробила цю кісточку? Тому що, так як цей бактус асиметричний, цей край йде довший і тонший, то я захотіла щось сюди теж продовжити і зробити на цьому краї таку кісточку.
В'язала я спицями три двадцять п'ять, тут чотириста метрів в ста грамах, вагу я напишу під відео. До речі, цей бактус я в'язала в спільнику «Капсула на осінь». І я дуже щаслива, що я його завершила, тому що це перша робота, <laughs> яку я заявляла, яку я вже завершила в цьому спільнику. Далі, шкарпетки. Ці шкарпетки я заявляла в спільнику «Вернісаж осінніх барв». І ви бачите, що вони теж яскраві. Щось мене потягнуло на таке щось яскраве. І я думаю, що це ще буде не кінець. Я буду продовжувати ці барви. І я думаю, що в період, коли прохолодно, коли вже ночі довгі, дні короткі, коли немає таких яскравих кольорів, як влітку і весною, і навіть восени, то взимку хочеться чогось такого сонячного, яскравого, що буде піднімати нам настрій. І я думаю, що ці шкарпетки мене будуть радувати взимку. Це пряжа Gazzal Happy Feet. Мені її подарувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. І я просто закохалася в цю пряжу і в ці шкарпетки. До речі, я помітила, що ця пряжа линяла, тому що попав кінчик нитки в воду і зразу зафарбувалась вода. Я вже читала відгуки про неї і знала, що так може статися. То при першому пранні я додала столовий оцет і, до речі, вода зовсім не змінила колір. Ну, можливо, зовсім чуть-чуть якийсь сіроватий, отакий, як бруд випирається з пряжі, то, скоріше всього, що це якийсь там пил. Фарба зовсім не змінилася, не віддала колір ця пряжа. І на, по відчуттям дуже вона приємна. Шкарпеточки такі щільненькі. Ви бачите, в'язала я спицями два двадцять п'ять. Я, до речі, в'яжу всі шкарпетки цими спицями. Мені якраз подобається полотно, петельки рівні. П'ятка тут стронг, набір вузликовий. У мене, до речі, є майстер-клас на нього на каналі. Зручно їх одягати, воно еластичний і тримає форму. Не знаю, як буде в носці, але надіюся, що все буде добре. Такі вони достатньо височенькі вийшли в мене. По кольорах майже збігаються. Ну, якщо так по полосочках, то все сходиться. А от саме в самій шкарпетці якось переходи оці, може трохи тут я вже підібрала, щоб сходилися, тут воно все рівно не сходилось, то я вже не, не переживала. Ось ви бачите, де починається вив'язування п'ятки, тут скорочення петель, то Вони однакові. Ось до цього моменту якраз. А далі щось пішло не так. Але не будемо звертати на це увагу. Мені все дуже подобається. Я щаслива, задоволена. Дякую Ларисі за пряжу. Вона відкрила портал <laughs> шкарпеткової пряжі в мій дім. <laughs> Тож це не остання пряжа. Зараз ще показувати. Так, ці шкарпеточки в мене сохли на блокаторах. А ось ця шкарпеточка сохне просто так. Вона ще трошки волога, хоча вже поки я тут ходила, знімала, то вже і вона і підсохла. Це я в'яжу в рамках спільника baby_старти. Я обіцяла зв'язати дитячі шкарпетки на благодійність. Я вже зв'язала жилет і черепашку, і вже до комплекту хочу ще додати шкарпетки. І потім вже відправлю Вікторії з каналу Сиджу В'яжу. Вона буде збирати посилку для дітей з Маріуполя. Хто хоче пов'язати, хто хоче допомогти діткам, можете зовсім і іншим дітям допомогти, то, будь ласка, в'яжіть. До речі, якось ці шкарпетки дуже легко і швидко в мене в'язалися. Буквально там я десь там пару рядочків там, і якось між, між справами, між ділом вони зв'язалися. Це пряжа, написано ній була Нью-Йорк, ну, скоріше, така класична шкарпеткова пряжа. Склад там не написано який, але, ну, видно, що вони такі вовняні й тепленькі. Кольори, ну, просто надзвичайні. Я просто закохалася в цю пряжу теж. <laughs> Останнім часом чомусь шкарпетки мене заспокоюють. Коли я їх в'яжу, мені треба час на подумати. І я сиджу, думаю, дивлюсь на інші ниточки. І, до речі, мала в'язати я ще один виріб там, ну, зовсім інший, потім про нього розкажу в вернісажі осінніх барв. Але сьогодні зібрались ми на вулиці з донькою, я зрозуміла, що їй потрібен зовсім інший виріб, не той, що я планувала. Тож буду в'язати. Пряжі, звичайно, сто грам моточку вистачить. Я думаю, що на дві пари шкарпеток ще й залишиться, ну, дитячих. Міряла я їх на доньку, у доньки двадцять другий розмір взуття. Це, я так думаю, буде на розмір двадцять чотири десь. По ширині вони навіть вільні на неї, тобто, ну, на старшу дитину десь на рочків три, ну, плюс-мінус. Я думаю, що будуть вони. Щось я, я хотіла на більший розмір, але потім так в мене вийшло. <laughs> сорок вісім петель я набрала, напевно, було треба набирати п'ятдесят дві. Але нічого, і такі шкарпетки, думаю, будуть потрібні. П'ятка тут Підкова чи французька. Тут я в'язала таку путанку, хотіла якось прикрасити їх, можливо, і укріпити, можливо, і просто для краси така п'яточка. Стрічкове закриття, тут невеличкий є клин підйому. Я думаю, що для дитячих шкарпеток так буде зручніше. Тим більше, що під низ, я думаю, потрібно буде одягати ще бавовняні шкарпетки, тому що пряжа така, ну, не колиться, але, ну, можливо, зараз жарко шити, вона лоскоче. Ниточку я ще не заправляла, тому що набирала так само вузликовим способом і хотіла, щоб розпочались вони однакові, то поки не почала в'язати іншу шкарпетку, то я ще не відрізала, хоча її вже почала в'язати. Так, з цим проєктом зрозуміло. Далі я в'язала корзину, і в мене залишилися такі залишки пряжі трикотажної, і я зв'язала ось таку корзинку, давно про неї мріяла, щоб можна було ось тут навіть біля в'язальної машини поставити декера, чи навіть якісь олівці, ручки, це все, щоб не валялось по столі. І ось таку зв'язала корзину. Бачите, тут світлий колір, і бежевий, і сірий. І дуже мені подобається. Я думаю, що потрібно мені ще таку корзинку. Е, можливо, це буде вернісаж осінніх барв, можливо, просто поза всіма спільниками. Ось така у мене корзина. І далі мене захопив гарбузовий бум. Я зв'язала один гарбузик, два гарбузики, три, чотири. І на цьому вирішила зупинитися, думаю, вже досить. До речі, в'язала я по майстер-класу Галини. Там вона розповідала, як в'язати ще такі вусики і листочок. Я чогось захотіла просто гарбузів, без листя. Думаю, це вони в мене вже в коморі будуть стояти. Ці будуть такі зелені, тому що я пам'ятаю, як восени вже, якісь вже такі яскраві, якісь вже ще мають різні, різне таке забарвлення. І є ще ось такі зелені, які ще не вспіли дозріти. <laughs> І в мене в залишках була така пряжа. Це, до речі, колись мені ще бабуся розпускала якийсь готовий светр, напевно, мамин. І, ну, магазинний чи фабричний. І тут таке букле є цікаве в складі. І бабусі моєї вже немає багато років, а гарбузики я зв'язала, і чомусь вони мені якось з ними так затишно нагадують. Нагадують про те, як ми з нею спілкувалися. Шкода, але як, як вже є.
Так, і ось цей гарбузик теж на сорок дві петлі. Я зв'язала з акрилу. Ну, такий, до речі, цікавий гарбуз. І ось цей поменше такий, це на тридцять шість петель. Поєднала якусь ниточку Алізе, була гірчиця, залишилась в мене від проєкту. І е, ось, ось оцей акрил. І вийшов такий в мене меланжевий такий гарбузик. Тепер вони мене будуть радувати взимку. Я їх вже виставила там собі на полицю, і так приємно якось на них дивитися, затишно. Гарбузовий був мене захопив, вже я нав'язалася, вже все відійшло. Буду далі в'язати ще іграшку, планую для доньки, тому що у нас ще ні одної ляльки, яка б їй подобалася. Вона всіх боїться, я надіюся, що в'язана лялька все ж таки їй сподобається, тому що всі в'язані іграшки вона носить завжди, і годує їх, і вже й нянчить, так що думаю, що пора в'язати вже ляльку. І на цьому всьому мої приємності не завершилися. Сьогодні я отримала посилочку від магазину Анже. До речі, я брала участь у конкурсі від проєкту візерунки ю ей і від магазину Анже. Потрібно було зв'язати якийсь виріб з ниток, які ми придбали в Анже, і зробити майстер-клас. До речі, я в'язала топ із буретного шовку, і майстер-клас у мене вже є на каналі. Я вам залишу посилання, ви зможете детальніше подивитися, що я там в'язала, як в'язала. І ви знаєте, дуже приємно, коли ти зв'язав річ, маєш, отримав компліменти та ще й і подаруночки. Я там зайняла третє місце. Пані Анна відправила мені подарунки. Ну, звичайно, я не могла просто так взяти і піти просто тільки з подарунками. Я ще замовила там трішки пряжі. Ось дивіться. Я думаю, там маленька посилочка, а тут посилочка кілограм і сто двадцять грам. Я вам ставлю, як моя малеча таскала цю посилку до машини <laughs> з пошти, не, не хотіла віддавати. Ось, що я замовила, покажу спочатку. Ось таку шкарпеткову пряжу на кобоху. Так як я в шкарпетковій пряжі зовсім початківець, можна сказати, то мені схотіло, захотілося її спробувати. Кольори такі рожево-сірий, тут бежевий, молочний. Я думаю, що будуть класні шкарпетки. Ось тут намальовано, які вони мають бути. Колір я вам показую.
Ось така вона м'якенька, відчувається вовна, можливо, тому що ще жарко, тут якось реально неможливо оцінити. І ось таку мені пані Анна порадила шкарпеткову ще пряжу. Ну, тут шкарпетковий склад, не знаю, наскільки вона шкарпеткова. І це все подаруночки. Мені здається, що у відео пані Анна не заявляла стільки подарунків. Я в шоці просто. Я просто в захваті. І мені здається, що тільки ось ці вона заявляла. Ні, не ці, ось, ось оці три бобіночки. Це бунтики і бобінка. Це ось така травичка рожева. <laughs> Дуже, до речі, цікава, вага тут двісті грам аж. Це серйозно. І в мене навіть ідея, є ідея, куди її використати. Ну, звичайно, напевно, цілий виріб я не буду в'язати неї. А ось деякі деталі виділити можна буде спробувати. Вона не зовсім така, як класична ця травичка, як ми звикли. Дуже така делікатна, я би сказала. Так, і колір такий зараз в тренді. Я надію, що поки я зв'яжу, то тренд не пройде. Далі, таку пряжу, ну, чесно кажучи, я бачу вперше. Я навіть ніде не зустрічала. Такий цікавий шнурочок. Він мені схожий на мереживо навіть, тільки в якомусь зменшеному вигляді. Ось ви дивіться, як називається. Написано, що п'ятдесят відсотків мериносова шерсті, п'ятдесят відсотків поліамід, колір верблюд. Я буду дивитись, читати і думати, що це ще можна з цього зв'язати. Ну, зараз вже в мене голова кипить, бо дуже цікаво, <laughs> що ж можна нав'язати. Ще ось такий подарунок, складу немає. Така вовняну, ну, жорсткенька пряжа, але міцненька. І в мене навіть з'явилась одна ідея, хоча треба зв'язати зразок і подивитися, як воно буде в, в зразку. Такий шнурок набитий, не знаю чим. Мені вже й самі цікаво, що це таке. Дуже міцна нитка. Я думаю, що це для якогось декору можна використати для дому, зв'язати. Але поки що я думаю, після зразку я побачу, чи точно те, що я подумала вперше, чи вдасться. Далі, далі, це, це щось таке неймовірне. Такої пряжі в мене не було. І, до речі, дуже класні кольори. Це шишечки чи шишибрики, як хто їх називає. Мені подобається і те, і те.
Дуже-дуже класний колір. І ось ця пряжа. Це склад я вам прочитаю, а назву ви дивіться. Тут сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах, вага тут сто. сто відсотків шерсть, п'ять альпаки, сімдесят п'ять акрилу, десять віскози. І ви знаєте, навіть ось цю жару вона мене не коле. Як не дивно. Не дивлячись на те, що вона пухнаста. Метраж класний. І оці шишечки, мені здається, що сюди ну, просто супер вписуються. Що зв'язати, я ще поки не придумала з цього бунтика. На плечовий виріб маловато. Треба подумати. Я дуже-дуже вдячна і Анні, і Томочці за те, що організувала такий конкурс, що даєте можливість отримати такі надзвичайно класні емоції і стільки чудової пряжі, подарунків. Та навіть не заради подарунку, заради спілкування, скільки вже з дівчатами ми познайомилися, надихнулися їхніми роботами. Тож, хто ще не долучився до спільника візерунки ю ей, долучайтеся, навіть якщо ви не блогер, просто в'яжете для себе, ви знайдете там дуже багато майстер-класів, цікавої інформації, підтримки і взагалі натхнення і позитивних, дуже класних емоцій. Тож, долучайтеся, я залишу посилання під відео на телеграм-чат. Там, до речі, зручно, напевно, один із кращих проєктів, тому що дуже зручно вести пошук, все в окремих папках і в окремих розділах, і дуже зручно шукати. Переходите, там є посилання, на, наприклад, на майстер-клас, натиснули і вже ви дивитесь майстер-клас, який вам потрібен. Якщо щось не, не знаєте, де знайти, завжди вам підскажуть і допоможуть. Ось так пройшов мій тиждень, чи навіть півтора. Працюємо далі. Спільників багато, працювати треба шалено. Вам всім хочу подякувати, побажати гарного, тихого, спокійного дня. Тим, хто в'яже, <laughs> бажаю вам легких і рівних петель. І все, що ви задумали, вас вдалося, і всі мрії здійснилися, щоб ваші рідні і ви були здорові.
Щиро вам дякую за підтримку, за теплі слова, за вподобайки. Мені це дуже цінно, дуже важливо. І ви надихаєте працювати далі, знімати далі і створювати щось цікаве. І до побачення, до зустрічі в нових відео.